За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Черкаси Арена, 20-й тур української прем'єр-ліги. ЛНЗ приймає київське «Динамо». Перший поєдинок для черкаського колективу саме в своєму рідному місті в 2025 році. Прекрасна погода, показують нам стовпчик термометра 16 градусів тепла. Все є для того, щоб команди показали свої найкращі характеристики. Черкащани дуже серйозно попрацювали над станом газону. В міжсезоння були проведені роботи над підігрівом. Ось цей аспект дуже і дуже серйозно пропрацьовувався. М'яч у киян. Шапаренко. Попов. Михавко. Динамо всіма силами в атаці. Ролі, в принципі, розписані. Тут було зрозуміло, що Роман Григорчук, зважаючи на його філософію, він зробить ставку на ось таку гру другим номером. І це ніхто цього не приховує. З рухом дуже класні контратаки виходили у ЛНЗ. Буяльський, падіння, і це штрафний. Це може бути небезпечно. Айді Дайко збив капітана Динамо. Айді Дайко має бути в стартовому складі. Навіть от Муравський, він там конкурує більше, якась ротація може бути, але ось Дайко у Григорчука буде в стартовому складі. Ну, принаймні, після зборів. Ось так от кияни. Кияни, не дочекавши свистка, пробили і дуже близькі були до того, щоб забити. Високо пресингує Нонікашвілі. Забирає м'яч. Шапаренко. Михайленко. Продовжує на Ярмоленка. Ярмоленко зустрічають захисники. Караваєв. Низом передача на Буяльського. Дуже насичено в штрафному ЛНЗ простріл. Дайко вийшов, зупинив. Знову подача. Муравський цього разу вибивав. М'яч все одно залишається у киян. Вони дуже наполегливі в своїх атаках. Подача. Голкіпер виходить, удар головою, м'яч у воротах. 1-0. Костянтин Вівчаренко. Це просто класика, коли крайній захисник заходить на дальню стійку і забиває. Подає один оборонець крайній і другий замикає. Марсело Б'єлса в свій час сказав, що це найкраще, що може бути в футболі. Одне з найкращих, коли ось така атака вдається, коли один захисник крайній подає, а другий забиває. Костянтин Вівчаренко результативно підключається, і кияни достатньо просто і зрозуміло забивають. Ну, тому і, в принципі, і «Динамо» пояснює, що робимо ставку на своїх. Когось такого суперякісного затягнути, як це робив Шахтар, потрібно серйозно попрацювати і солідну суму викласти. Вівчаренко атакує, Вівчаренко пробиває, Кучеренко відбиває цей удар. Це кутовий.
Шапаренко подає, Кучеренко вибиває, Ярмоленко! Зовсім біля воріт був з такої зони. Дивимось епізод, в якому Ярмоленко міг забивати. Драмбаєв завадив Андрію. Віддавав передачу Шапаренко. Дайко. Віддає на Драмбаєва. Мені б цікаво дуже було почути, що Роман Григорчук сказав своїй команді в перерві. Нонікашвілі, Драмбаєв, Дайко. Дайко. Довгу передачу віддає на Яшарі. Яшарі. Вихід віч-навіч. Яшарі перекидає, що рахунок стає 1-1. ЛНЗ ледь не з першого моменту забиває. Я просто в шоці. Мухарем Яшарі. Мухарем Яшарі знову найкращий бомбардир ЛНЗ. Зараз зрівнює рахунок в цьому матчі. Це закручує інтригу абсолютно в цьому протистоянні. Я шокований. Це просто, знаєте, як такий ніж, який проходить крізь стіну. Те, що не мало статися, те, що не відбувалося, але ця атака, одна атака, одна атака. Мухарем Яшарі, якого ми не бачили в першому таймі. Дайко, проста передача, центр оборони «Динамо», Нещерет, Нещерет на півпозиції, він і не виходить, і не встигає, і не дограє. Подача Буяльського, Кучеренко виходить, вправно м'яч забирає, ось це шанс для ЛНЗ. Одразу вкидання, голкіпер ще й падає одразу на Суареша, Суареш, по Момо є поруч. Суареш, Суареш, передача на Момо, Момо віч-навіч, Момо довго тягне удар і не влучає у ворота. Дуже хороша контратака. Ось такі шанси, це гра Григорчука. Ось такі моменти, подивіться, за скільки секунд, наскільки вони швидко вирвалися вперед. Це просто якийсь виліт ракети, а не атака ЛНЗ. Дивіться, Кучеренко. 2, 3, 4, 5. Ну, от буквально 7 секунд, 7-8 секунд, і вони вже в штрафному. Ось тут, до речі, Кабаєв. Потрібно поаплодувати Владиславу Кабаєву, що він встиг повернутися і накрити. Для «Динамо» Буяльський залишається біля м'яча. Удар! Встигає Кучеренко закрити той кут, там, де який мала закривати стінка, але «Динамо», ось гравці дуже хитро, подивіться. А ні, через стінку м'яч пройшов. Пасіч і Момо, добрий вечір. Розсипалася стінка ЛНЗ, якби м'яч зайшов у ворота, то тут питання були б до стінки. Вівчаренко простріл, Танковський. Попов класно забрав м'яч у Суареша, не дав тому провести атаку і одразу зіграв вперед. Піхальонок. Піхальонок пробиває! Класно пробиває Піхальонок. І це ще не завершення атаки «Динамо». І знову Євген Кучеренко, до речі, відзначимо його гру на лінії.
Не потрібно було багато часу Піхальонку, щоб підготувати цей удар. Він підняв голову, подивився, що як, чи йому не заважають, і сходу пробив. Пас на Гереро! Гереро, удар! Знову Кучеренко стає на шляху до воріт. Це його робота, і він це робить дуже вправно сьогодні. Хороша передача на Яшарі. Яшарі в штрафному. Суареш забігає. Передача неточна. І що там Момо не встигає? Нещерет молодчинка. Нещерет не стояв на лінії, вправно реагував на те, що відбувається. Піхальонок. Передача на Бражка. Удар низом. І що, рикошет і м'яч у воротах. Динамо забиває на 89-й хвилині цього матчу. Ось вам і кульмінація. Володимир Бражко. Володимир Бражко, якого дуже критикували напередодні сьогоднішнього матчу. Він забиває і виводить Динамо вперед. Від Іллі Путрі. Рикошет, м'яч заходить у ворота. Неймовірна інтрига цього матчу закручується до 89-ї хвилини. Хто б міг подумати? Герейро поборовся. Піхальонок. Піхальонок віддає передачу під удар. Бражко б'є і рикошет спочатку від Муравського, а потім від Путрі. І все. Все, арбітр дає свисток про завершення цього матчу. Володимир Бражко. Саме він зробив рахунок 2-1. Саме він приніс перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.